Став подобайку. Став подобайку. Пиши коментар, що ти одразу його звернув на відео по цій грі. Підписуйся на канал з дзвіночком, для того, аби не пропустити жодного відео. А я тут вирішив пограти рівень, щоб позбирати. Тому що сьогодні ми будемо вигравати боса, аби нарешті дойти до нової локації. Там ще хтось їде зараз. Блін, пропусти мене, ё-моё, пропусти мене. Все, я виграв. Так. Зараз гляну, що мені тут можна зробити. Це візьму. Так, можна це купити. Тепер йдемо на рівень з босом. Ще підписуйтесь на мій інший канал. Реакція на відео W. Сьогодні там теж вийшло відео. Да. Боже, на танки корабель. Тепер з нами є дрон. Пішов. Це буде дуже важко.
О! Все ж таки є аптечка. Давай, попробуй догнати. Це якісь перегони, йо-моє. Що тут твориться? О! Та він зараз мене дожене. Йо-моє, як я тут літаю. О! А ні. Та я зрозумів якусь нову машину. Танк комбінатор. Може, дай попробувати. Так, зараз почекай. Так, це нова спроба виграти цього боса. Я там замітив, що я йому зняв десь 60% життя, може і більше. А йому треба зняти 100%, аби він. Ви проходите далі. Пішов вон. Де той танк? Полетів кудись. Так, почекай. Вот це то сальто. Опа. Так. Так було легше. Так, зайду сюди.
О, він нарешті потрапив на цей довгоочікуваний острів Свободи. Я ще з першої серії помню. Я пройшов цю локацію. Ну да. В ту локацію я буду грати на наступному відео про Каріцкар. Дочекайтеся його. Поки що пограємо спецмісію. Да, треба буде накопичити багато кристалів. Я цим займуся і в наступному відео в мене буде більше 10 тисяч кристалів. Так, почекай зараз. Так тобі. Нова машинка з Френдопедії. Нагадує чомусь бджолу. Мене багато кого звільнено. Зараз всіма пограю. Вже 100 є. Тепер цього звільнили. Трохи надалі. Трошки хоча б позбираю цих кристалів тут. Цього звільнено, тепер його братка потрібно звільнити. Блін, що так багато сталося. Ну нічого, далі оця дивна машинка. Деталі більше більше дають. Тепер той, що любить кетчупи. Він теж отримав свої кристали, ну мені дав. Продовжуємо. Так багато вже дають. Ну і ця, тепер і тебе. От я отримав. Дуже шість машин. Не звільнених. Ну з часом не всі мене буде відкриті. Можна глянути, що тут було. Та що це? Тож.
Які в мене машини є? У мене скільки взагалі є? Да, мені просто з подарунка випало. Та. Це що таке? Корисно. То на цьому відео закінчується. Всім дякую, хто його дивився. Та всім дякую за перегляд. До нових відео.